Щороку у Криворівні на Різдво звучать трембіти та роги. Так місцеві хлопці та чоловіки сповіщають про народження Христа та йдуть колядувати. Житель Криворівні Микола Потяк бере участь у цьому дійстві змалечку. Каже, приклад взяв з батька, а тепер тримати топірець та шанувати традиції Микола навчає своїх онуків.
Трошки це помінялося сьогодні двадцять п'ятого числа, для нас трошки незвично, але це дуже файно. Це дуже прекрасна справа, що це, дай Боже, аби це усі так, так, так. Аби це всі так зробили, аби це, аби це було, бо це так мало би бути. Це ж є коліда, ну це, це є свята. Та й ми ходимо, колідуємо, і це одні з другими спілкуємося, коліда, прославляємо Бога.
На Різдво біля церкви у Криворівні не проштовхнутись. Сотні туристів приїжджають сюди, щоб побачити автентичні традиції горян. Вони із захопленням слухають колядки та розглядають різнобарвний одяг тутешніх. І нині гостей не менше.
Я от в такий вражений, що я навіть не можу передати своїми словами, як тут дуже гарно. Місцеві, які вони одягнуті, яка це традиція.
Я тут уже був в п'ятнадцятому році м, в цій церкві. Мені дуже сподобалась ця церква, і ми сьогодні приїхали, сьогодні двадцять п'яте грудня. Моя думка така, що двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого с- е, грудня це, це такий великий праздник, який відмічає вся країна. Вона, православна церква, тут перший раз відмічає цей праздник. І я вважаю, що це так і должно бути.
Відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня вирішили спільно усією громадою. Підштовхнула до цього й війна. Більше півсотні жителів села Різдво провели на передовій.
Дуже тішить, що Криворівня є серед лідерів тих парафій, які відривають нас від Москви. І навіть сьогодні свідченням тут такої великої кількості людей з величезної кількості куточків України є те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Тішить, що і отець Іван, і громада Криворівні прийняли рішення перенести святкування Різдва, і тішить, що навіть в такий ще не цілком зимовий час ми можемо сьогодні, двадцять п'ятого січня, казати «Христос рождається» і колядувати, прославляти Бога, але також дякувати за той дар, який ми маємо тут сьогодні бути разом і громадою молитися за нашу перемогу.
Колядуватимуть у Криворівні до шостого січня. Після цього тут відбудеться розколяда та відзначення Водохреща Христового. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».